Наше вітання. Ми з Patriots Protection представляємо вам костюм «Гірка» власного виробництва. Дуже багато деталей, дуже наворочена модель. Почнемо з капюшону. Дуже глибокий капюшон. Спокійно влізає шолом. Головне, тут є дрот, який гнеться, має діаметр два міліметри. І можна зробити все, що завгодно. Потім тут якісна фурнітура, дві нагрудні кишені на блискавці, дві кишені по типу портфель тут, дві кишені по типу портфель внизу. Має регулювання стяжками внизу. Має внутрішні кармани. Тканина, з якої це зроблено, це ріпстоп шістдесят п'ять на тридцять п'ять, бавовна та поліестер. Штани не менш наворочені. По-перше, посилення з кордури на колінах, збоку. Мають регулювання бокове. Тут є ось такий гудзик на шлійці. Має бокові кишені, має резинку під колінами. Дві бокові кишені, дві накладні кишені. Посилений зад. Подивіться на ці шлейки, які теж зроблені з кордури. Два кармани ззаду. Ця модель представлена у нас у двох кольорах: піксель та олива. Дбаємо про наших захисників разом. Слава Україні!